Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кури у дворі. І хочу вам розказати, які новини у мене на господарстві. На господарстві все нормально, я заклав інкубатор, інкубатор працює, курча... курчата інкубуються. Вчора ми зарізали одного півня, такого жовтого з білим. Залишився ось цей півень і ось цей. Вони будуть жити у нас от до весни. А там вже ми подивимося, що з ними робити. Вже весна прийшла, квіти деякі вже квітують. І природа починає прокидатись від зимового сну. Травичка вже росте, я курям давав траву, трохи їм нарвав і дав. Вони водичку вилили, я їм налию зараз свіжої, хай поп'ють. І кури зараз перестали нестися, бо кури линяти починають. І вони, коли перелиняють, будуть знову нестися. Якщо у когось є питання, чому у них зараз кури не несуться. Є три яйця, два, одне, але перед тим було і вісім, і п'ять, як коли. Просто вони линяють, вони як перелиняють, пір'я нове виросте, вони, вони можуть бути, вони можуть бути у той період, коли линяють, взагалі лисі. І нічого, вони обростуть пір'ям і буде в них все нормально.
Я випустив ось ту курку. Зараз я приближу. Ту курку випустив з... Блін, втекла. З того, як воно, з клітки. Бо вона сиділа, вона щось була хвора на ногу. Вона була хвора на ногу, і я її полікував, вона посиділа в клітці, і я її випустив, щоб вона там вже не сиділа. Щоб вона виходила назад, щоб вона не боялася курей, бо кури її можуть почати, кури її можуть почати клювати. Та що ж ти така голосиста? Кури її можуть почати клювати, бити і все, все таке. Зараз я вам покажу тако курей. Подивитися. Тут сидить чубата. Сіла собі, відпочиває. Тут півень один, півень другий. Вони сьогодні я прийшов сюди. Я прийшов сюди, то вони билися. Билися, скакали один на іншого, кусалися. І я так і не зрозумів, який виграє. Билися той того, той того і так. Яєць сьогодні немає, я переглядав. І, ну, нічого. Вони перелиняють і якраз почнуть гарно нестися. Добре. Всім пока-пока.